Вітаю, друзі! Сьогодні у нас є нагода трошечки поговорити про одну дуже гарну традицію газети «День». Можливо, ті, хто стежить за моєю сторінкою у Фейсбуці, а я запрошую це робити, хоча в мене, на жаль, обмеження, як у багатьох, вичерпано по прийому друзів, але режим стеження можливий і є кілька інших акаунтів. Я повідомляла і повідомляли наші колеги в телеграм-каналі Дня, анонсували відкриття чергової школи журналістики Дня. Традиція школи Дня має вже велику історію. Починаючи від того, що сам задум теж був такий оригінальний по-своєму, тому що, здавалося, в країні стільки є закладів, які готують журналістів, для чого ще щоденній газеті брати на себе такий тягар. Але ось уже двадцять років, саме двадцята ювілейна школа почнеться цього квітня. Перша лекція буде третього квітня, тому я всіх запрошую заходити і реєструватися. Слухачами можуть бути не лише, звісно, журналісти, тому що наша школа відрізнялася завжди тим, що найперше для журналістів, але й для всіх людей, які відчувають в собі потенціал для зростання. А, ну і, звичайно, для того, щоб додавати собі в самоосвіті, адже ця школа, вона вже давно не школа, а можна сказати, такий вільний університет, як, власне, і все те, що намагалася зробити газета для виховання самих себе і, і всі, усіх громадянського якогось потенціалу. Так ось, цього року школа здійснюється за підтримки наших стабільних, хороших партнерів. І я думаю, що ви побачите, наскільки це важливо, коли такі партнери, як ГАНС і і ес ді, просто, можна сказати, Інтерньюз, це просто дуже надійна інвестиція в наше майбутнє. До речі, так і гасло загальної школи звучить: Україна і Європа – проект майбутнього. Я хочу пояснити, чому саме це, тому що ось закінчилося таке цікаве флешмоб обговорення книги «Детокс», хоча, ну, день закінчився флешмобу, але обговорення книги триває далі. Я сподіваюся, триватиме, тому що ми готуємо нове перевидання «Детоксу». Але ж в «Детоксі» був і, ну, просто так, ми його тоді технічно не поставили, але я думаю, при перевиданні обов'язково врахую це. В «Детоксі» під заголовок «Короткий курс для Кремля».
А, власне, це не означало, що я була переконана, що в Кремлі сядуть негайно читати, але, але все одно це була наша спроба показати саме те наше бачення, яка, яка Росія могла б бути нашими очима, а українців запросити подумати над тим, що ми вже давно повинні вийти з образу жертви. Ось ці всі спроби, вони, на мій погляд, вийшли дуже цікавими, і з чого я переконалася, отримавши і велику пошту читацьку, і дуже цікаві відгуки читачів, які долучилися до флешмобу. До речі, Фейсбук у цьому плані робить дуже гарну справу, тому що книга «Детокс» вийшла в двадцять першому році і відтворюються ті думки, спогади, які тоді були надруковані в газеті. А ось зараз напрямом обдумувань лекторів в літній школі, яка відкриється третього квітня, ми вирішили зробити такий наскрізний дискурс пояснення для самих себе найперше, але, зокрема для європейців, цінності вкладу України в європейську цивілізацію. Тому що часто я собі сама ставила таке питання і думала над тим, чому західний світ недостатньо активно або неохоче, або не так швидко визнає нас частиною себе. Адже абсолютно очевидно, що Україна не лише Східна Європа, але й частина Заходу, але водночас і самотворення. Ну, такий продукт синергії Сходу Європи, Заходу Європи і власної давньої цивілізаційної традиції. Звичайно, найпростіше було б сказати, що просто вони не заглиблюються, бо Росія здавна викривила історію, перехопила багато в чому саме нашу історію і подала її і досі за свою. І тому це збило оптику європейцям, і вони не здатні розрізнити, що коли вони в Луврі дозволяють виставляти українські скарби історичні, які марковані Московією, то таким чином вони свідомо, несвідомо, але беруть участь у дуже негарних справах крадіжки наших артефактів. Але, тим не менше, я думаю, що, крім всього, треба починати із аналізу власних зусиль. Чи достатньо ми були переконливі? Чи достатньо ми доклали зусиль, щоб пояснити? Тому що так чи інакше Україна інкогніта ще досі, ну це не тільки назва нашого книжкового проєкту, але просто є факт, це ще досі, можна сказати, Для багатьох українців недостатньо вивчена історія. Звісно, війна, на жаль, стала тим фактором каталізації процесу навчання. Я б хотіла, щоб це навчання проходило в інший спосіб. І, звісно, ми для цього теж намагалися немало зробити, адже ж наша бібліотека «Україна інкогніта» почалася в дві тисячі другому році книгою, тобто вже видані і перевидані через двадцять років нові книги. Але досі вони все ще не стали частиною освітнього процесу. Ну, я не претендую на те, щоб всі міністри освіти повинні були саме з нашого проєкту починати, але ж насправді ж він доказав, що переосмислена історія, написана системно і концептуально, вона ж таки допомагає людям в подоланні старих міфів і виробленні нового мислення. Ну, але це ж, очевидно, не єдина проблема нашого державотворення. Просто ми ще не дійшли до тої точки розуміння, що старі концепти себе вичерпали, нам потрібно буде створювати нові політичні партії на основі принципів і поглядів. Серед них повинні бути обов'язково консервативні партії, саме ті, які розуміють засадничу необхідність для України побудови такого розумного простору і державотворчого проєкту, який би знаменував собою повернення до нашого дому. Адже Європа, я думаю, зараз все більше відчуває потребу бачення саме України, бо як би ми себе раніше не почували і меншовартісними, і не такими важливими, то зараз українська армія саме демонструє, що таке український характер. А навколо нас сусіди настільки часом за толерантністю ховають елементарне боягузтво, що складно собі уявити, що було б, якщо б Росія ну, пройшла через Україну, щоб Україна прогнулася і пропустила їх в Європу. Хто б дав такий опір? Яка армія? Якщо навіть ми бачимо ці всі польоти ракет над Польщею і якісь потім такі мя... мляві пояснення, що якби там ракета залетіла далі, то тоді вже вони нарешті би її збили. Якось це виглядає, ну, для польського гонору таки дуже, дуже нетипово. Я думаю, що навіть викликає таку боязнь, що насправді це ніби виглядає запрошенням агресору спробувати далі пройтися, щоб випробувати і Польщу, і таку знамениту цю П'ятий пункт для цього договору країн-членів НАТО. Отже, українці собі себе по-новому побачили, і я думаю, є смисл попробувати пояснити ще раз або по-інакшому і собі, і світові ціннісну вартість України. Зовсім таки з інших точок зору і позицій. І для цього ми запросили дуже цікавих лекторів. Їх буде десять. І, звісно, я думаю, що буде дуже цікаво послухати точку зору саме тих, хто має вже великий досвід спілкування. Анна Данильчук відкриє лекторський курс, і вона розповідатиме про свій досвід спілкування з іноземною аудиторією. Отже, в неї за рік від того нашої школи відбувся дуже цікавий проєкт англомовний, ютубний, де український блогер, українська блогерка показала таку дуже цінну річ, яка мені здається важливою, здатність до експансії. Тобто це не тільки те, що ми один одному тут розповідаємо, а треба виходити на нові землі і нести туди своє розуміння і український погляд на українську історію і українське сьогодення, українське сьогодення. Звісно, буде дуже цікаво почути Ганну Гопко. Вона не тільки відома діячка, але я думаю, що і культрегер, і адвокат, і адвокатеса українських інтересів. Ну, мені складно навіть уявити, скільки вона країн відвідала з місією адвокування від різних зброї до складних зустрічей на найвищому рівні, і до конференцій і в Давосі, і в Мюнхені. Одним словом, це просто тестування на практиці тих речей, про що ми говоримо тут вдома, як допомогти Україні прокласти шляхи до того, щоб суспільства західних країн відчули Україну як цінність. Максим Стріха буде говорити про український переклад і про перекладачів між літературою і націєтворенням. Наталія Торкут, Шекспір як індикатор європейської ідентичності і український досвід. Мені самій дуже це цікаво, з нетерпінням чекаю цієї лекції. Звісно, я буду рада почути Оксану Пахльовську, крім всього іншого, що, знаєте, місія пояснити себе Європі, вона мала би лежати саме на українських студіях, їх не так багато у світі, але ж все ж таки Оксана багато років працює в Римському університеті Ла Сапієнца, і такі, такий досвід є безцінний. Крім всього іншого, Оксана, як ви знаєте, давно створила книгу «Аве Європа», і ця книга, я думаю, досі залишається актуальною.
Наша гордість, наш, наш великий друг Ігор Пасічник розкаже про феномен Острозької академії, який треба знати не лише українцям, але й світу. Роман Гривінський, наш, наш Роман Гривінський, колишній випускник Києво-Могилянської академії, філософ, практикуючий журналіст, дуже виріс в газеті «День». І знаєте, що для мене було особливо цінно, що він прийшов тоді в літню школу, вже закінчивши філософський факультет Могилянки. Це дуже серйозно зміцнило віру дуже багатьох наших студентів і учнів, ну, як і те, що до нас приїздили іноземці з різних країн для того, щоб проходити стажування в літній школі. Одним словом, тоді, коли вона була, звичайно, така в реалі, то це було ще більш цікаво, але цінність курсу і лекторів дня полягає саме в тому, що це абсолютно не кон'юнктурне знання. Це, як правило, завжди глибокі розвідки від людей, які мають таку дуже важливу здатність, самостійне мислення, яке я дуже високо ціную. Філософ Віктор Козловський. А потім дуже цікава буде лекція, і мені дуже хочеться її теж почути, від Діани Клочко про синонім, про сади як синоніми щастя. Ну, це, якщо так трошки глибше розшифровувати, Діана розкаже нам, що ріднить українські сади з садами Флоренції. Звісно, це далеко не все, але, наприклад, Ірина Ключковська, яка дуже багато робить для того, щоб українські діаспори були частиною українського світу, вона розкаже нам про те, чи великий український світ фантазії, чи може бути реальністю. І ось я, звісно, теж хочу потім поспілкуватися на завершення нашого циклу. Ну і думаю, що я зупинюсь на такій тезі, яку я висунула тоді, коли почула е, таку, можна сказати, вже одіозну про тоді першу промову Папи Римського, коли я написала, що мені, в мене було глибоке співчуття, бо я зрозуміла, що він жертва неякісних підручників історії. І ми розуміємо, що це таке, і тому я навіть тоді закликала наших авторів докласти зусиль для того, щоб написати історію для папи.
Ось, власне, історію для папи я хочу сформувати в свою, в своїй лекції як бачення не власне конкретно цього папи, але от пояснення України світові і донесення тих сенсів, які, до речі, повинен знати і Ватикан, і це взаємодія між центрів духовної сили і оцінка того факту, що саме українці, українська армія, український народ зараз є найбільшими поборниками християнства. І я думаю, що навіть не здається аж такою, можливо, там великою фантазією думка про те, що треба висвячувати, треба просувати в духовному, в духовній кар'єрі, якщо так можна сказати, тих українців і українських капеланів, які зараз на передовій, де ще більше демонструється ця гігантська битва між добром і злом. І хіба можна тут бути безстороннім? Хіба можна тут плутати береги? І чи може бути так, що а, от Святий Престол, який має бути в цьому найбільше на стороні українців, які борються за свободу і ідеали християнства, ніяк не може розрізнити, як йому тут себе повести правильно. Отже, це для нас буде такий вільний університет думання над тим, що українці повинні себе відчути набагато більш впевнено, незважаючи на ці жорсткі випробування, які, якими є війна. Але, знаєте, кожного разу так і відбувається, коли так пишуть великі люди, великі уми, що великі випробування водночас це і великі шанси. Я запрошую вас зайти на наш сайт, подивитися наш телеграм, подивитися анкету, зареєструватися, бути нашим слухачем активним, який потім отримає сертифікат, за якщо буде сумлінно відвідувати всі лекції і коментувати, і брати участь в їх обговоренні. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ми побачимося на в школі дня, нагадую, третього квітня, невдовзі. До зустрічі!